Медичні сестри та медичні брати – це люди з надзвичайними здібностями. Вони встигають одночасно піклуватися про пацієнтів та ще й підтримують дух колег-лікарів. Їхня робота – справжній марафон, де замість медалей – вдячність і усмішки пацієнтів. Бути медсестрою – це робота, яка триває 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Вона не закінчується із кінцем робочого дня. Тому День медсестри 12 травня – це чудова нагода висловити вдячність за вашу самовіддану роботу. Шановні практикуючі медичні сестри, з нагоди вашого професійного свята прийміть щирі вітання та безмежну вдячність за ваші чуйні серця, врятовані життя та повернення здоров'я пацієнтам. Шановні студенти Медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету відділення «Сестринська справа». В усі часи медичні сестри є уособленням справжнього милосердя, невичерпної доброти та великодушності, саме тому їх називали сестрами милосердя. Напевне, це велике щастя бути потрібним людям, прожити своє життя гідно, увічнити себе добрими справами та плідними вчинками. Все це потребує високої медичної етики, фізичного і духовного здоров'я, широкого світогляду і високого професіоналізму. Тож всім бажаю бути здоровими, мати невичерпну енергію, віру та успіхи в наполегливій праці і навчанні, професійних взлетів, віри в особисті можливості і в майбутнє.
Флоренс Найтінгейл була британською медсестрою, соціальною реформаторкою та статистиком, яку вважають засновницею сучасного сестринства. Під час Кримської війни вона організувала догляд за пораненими солдатами, значно покращивши санітарні умови та зменшивши смертність у військових шпиталях. Завдяки її зусиллям сестринська справа стала шанованою професією, а її принципи догляду за хворими й досі є основою медичної практики. Саме її день народження, 12 травня, відзначається як Міжнародний день медичної сестри.
Вибрала напрям медсестри, бо відчуваю глибоке бажання допомагати людям та бачити безпосередній результат своєї праці в їхньому одужанні. Ця професія дає можливість бути поруч у важливі моменти життя пацієнтів, надаючи не лише медичну допомогу, а й емоційну підтримку.
Мене звати Баранець Марія, я студентка групи МС-22-1, і я обрала сестринську справу, так як завжди мріяла допомагати людям.
Я обрала медсестринство, бо хочу допомагати людям і робити їхнє життя кращим. Ця професія дає змогу піклуватися про здоров'я інших і бути корисною щодня. Коледж – це перший крок до моєї мрії стати кваліфікованою медсестрою.
Вибір відділення «Сестринська справа» є свідомим кроком. Я вірю, що саме медична сестра відіграє ключову роль у підтримці пацієнтів. Навчання на цьому відділенні відкриває для мене шлях до реалізації мого прагнення бути корисною та значущою в сфері охорони здоров'я.
Медсестри є першою лінією контакту для багатьох пацієнтів. Вони здійснюють основний догляд, виконують медичні процедури, вводять ліки, контролюють життєво важливі показники та надають невідкладну допомогу. Їхні практичні навички та знання є критично важливим для фізичного одужання пацієнтів. Але медсестри не лише надають фізичний догляд, але й забезпечують емоційну підтримку пацієнтам та їхнім родинам. Вони вислуховують, заспокоюють, надають інформацію та допомагають впоратися зі стресом, тривогою та страхом, пов'язаними з хворобою. Вони часто виступають координаторами між пацієнтами, лікарями та іншими медичними працівниками. Вони забезпечують ефективну комунікацію, планують догляд, контролюють виконання призначень та стежать за загальним станом пацієнта. Їхня уважність та клінічне мислення допомагають вчасно виявляти проблеми та запобігати погіршенню стану. А в складних умовах, таких як пандемія або воєнні дії, роль медсестер стає ще більш критичною. Вони знаходяться на передовій, ризикуючи власним здоров'ям, щоб надавати допомогу тим, хто її потребує. Їхня самовідданість та професіоналізм є неоціненними для суспільства. Їхня праця є фундаментальною для підтримки здоров'я та добробуту населення.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись, радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара.
Наші студенти відділення «Сестринська справа» активні не тільки у медичній практиці, а й мають різнобічні інтереси.
Я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов.
Дорогі наші ангели-охоронці в білих халатах, у цей особливий день хочемо висловити вам найщирішу вдячність за вашу невтомну працю, безмежне терпіння, чуйні серця та золоті руки. Ви щодня стоїте на варті нашого здоров'я, даруєте надію та полегшення у найскладніші моменти. Нехай ваша благородна праця завжди буде гідно оцінена. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, особистого щастя, родинного тепла та мирного неба над головою. Нехай кожен ваш день буде наповнений вдячністю пацієнтів та повагою колег.